Як дуже дешево їздити по Німеччині потягам. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг РЕ. РЕ коштує десь 25 євро приблизно. А мої знайомі кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивись. Я, я кажу, я не хочу автобусом їхати. Вони кажуть, ти не розумієш, є флікстрейн. Ми заходимо, дивимося і на флікстрені. Цей самий потяг, такий самий, як РЕ, 8 Євро коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас ти був 9 євро тік, і ми просто їздили де хотіли. Ну я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, в вагоні. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машину, їжу між містами, шукаю машини для пора. Така історія дуже виявна, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку.